Ідеальним доповненням до ваших авокадо-тостів буде яйце пашот. Саме тому сьогодні я пропоную вам його приготувати. Нам знадобиться півтора літри води, оцет, свіже яйце, е, ємність одна, шумовка та ложка. І так, починаємо. У киплячу воду додаємо винний оцет або просто звичайний оцет. Орієнтовно п'ятдесят мілілітрів. Наше яйце ми розбили в миску. І так, у киплячу воду ми, у киплячій воді ми зменшуємо потужність і робимо вихор. І в наш вихор потрібно буде, так, не сильно великий. Я думаю, що десь ось так. Хоп. І якщо яйце впало донизу і прилипло до дна каструльки, ми можемо іще чу трішечки-трішечки допомогти йому. Ось так. Як бачите, яйце в мене було свіже і особливо нічого ніде не, не розповзлося. Все яйце у нас піднімається з дна. Варимо дві хвилинки і достаємо нашою шумовкою яйце. Через дві хвилинки можемо діставати наше готове яйце. Ось так, обережненько шумовочкою дістаємо наше прекрасне яйце і перекладаємо на тарілочку. Ось такі гарненькі два сендвічі ми маємо. Викладаємо туди ще одне наше яйце. Оп, красота! Тепер момент істини. Розрізаємо наше яйце. Ви тільки подивіться на цю красоту. І давайте ще розріжемо і друге подивимося. І оба. Ось таке прекрасне яйце пашот у нас сьогодні вийшло. Я побігла смакувати. Всім смачного!